В видавництві НВ, це, мені здається, колишнє «Нове Время», вони перейменувались в НВ. Там, значить, наш міністр цифрової трансформації Олександр Борняков написав свою колонку. І ви знаєте, мені дуже подобається те, що топ-політики нашої країни наразі пишуть якісь блоги, якусь таку штуку. І він, в принципі, говорив про всю цю цифрову трансформацію, що відбувається з Дія Сіті, що відбувається з IT Generation, що відбувається з іншими проектами.
Це просто неймовірно.
І це, ну, насправді дуже круто, і мені здається, що Міністерство цифровізації всі мають брати з них приклад, тому що, ну, кльово роблять і досить відкрито. Тому от новина така, ви зайдіть, подивіться, що там відбувалось під час вторгнення і як ми все це переживаємо. Досить цікава штука, про яку я от прям хотів би вам тут от розказати і от сказати. Йдіть, дивіться.
Це просто, як на мене, це хрестоматийний кейс, те, що робить Україна, і те, що ну, просто фантастично.
Друга новина. Пам'ятаєте, ми всі переживали про відсутність вакансій в IT, що вакансій в IT буде менше, так от. Тепер з'явились вакансії в Збройних силах України. І там дійсно шукають велику кількість людей айтішників, там і iOS-програмісти, і проджект-менеджери, і QA, і бізнес-аналітики, і всі-всі-всі. Якщо подивитись на опис, ну, звичайно, скоріш за все, зарплати не як в аутсорсі, але якщо ви хочете зараз взяти і допомогти країні, то вперед, от туди, і там, мені здається, досить цікаво.
І корисно, і приємно.
І при тому, як мені здається, на майбутнє, і те, як буде розвиватися IT в Україні після того, як війна закінчиться, і країна-сусід нарешті програє цю війну,
Место русских у параши.
в нас буде розвиватись Military Tech. Тому зараз піти в ЗСУ і будувати свою майбутню кар'єру в Military Tech виглядає як досить непогана пропозиція. Тому дуже вам рекомендую придивитися, якщо ви зараз в пошуках роботи, підіть гляньте.
У тебе є реальний шанс допомогти людям. Реально.
І остання новина, уявіть собі, в нас є партнерська реклама. Фонд «Повернись живим» збирає 333 мільйони гривень на розвідувально-ударні комплекси для сил територіальної оборони. Перший 1 700 000 гривень задонатив Уклон, 700 тисяч з яких це кошти, які попередньо планували витратити на новорічні свята та подарунки партнерам. Ну ж круто, ні?
Сильно? Сильно. Це файно.
Уже зібрано близько 40% усієї суми проєкту. І тепер Уклон закликає вас, мої найкращі в світі котусики, долучитися своїм донатом. Оскільки сили ТРО сформовані по регіонах, ви можете підтримати бригади з різних областей на власний розсуд. Тому залітайте у опис до цього відео і допомагайте нашим силам оборони робити ворогу боляче. І це п'ятниця, це значить, що це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні.
Вау.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам, які підтримують нас в цей буремний час. А особливо вот такі ребята. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша наша новина, от в нас вже традиційно новини про скорочення. Тут нещодавно компанія Google, про яку всі чекали прям апелот стабільності, звільнила 12 тисяч працівників. Компанія Microsoft звільнила 10 тисяч людей. Та навіть компанія Spotify сказала, а ми теж звільнимо.
Вас звільнено. Збирайте речі і йдіть.
Виглядає так, що з бігтеху єдина компанія, яка ще не звільняла, це компанія Apple.
І що?
То, звичайно, треба переживати, що вони звільняють, але все ж таки все це із-за того, що під час пандемії ці компанії дуже сильно росли, дуже сильно бухли і набрали велику кількість працівників, які, ну, вроді як не повністю задіяні.
Я роблю роботу, роблю. Ну, але так во, як можна робити, то я роблю, а як можна не робити, то я й не роблю.
Хоча, з іншої сторони, якщо подивитися про те, як працівники скаржаться про те, як їх звільнили, то є люди, які працювали в Гуглі 20 років, є люди, які працювали в Microsoft 31 рік, це найбільше, що я побачив. І зрозуміло, що для тих працівників, ну, скоріш за все, гроші вже не дуже важливо, тому що вони починали в тих компаніях, коли їх акції коштували от стільки, а зараз от стільки дуже дофіга, і, в принципі, в них мало би з грошима все бути нормально.
Дві хати маємо, ванна. Ну, таке ж воно.
З іншої сторони, велика кількість працівників дуже сильно, ну, свариться за те, як їх звільнили. Тобто до них не підійшов менеджер, до них нічого не підійшло, їм просто заблокали нахер аккаунти і вислали всю інформацію на приватну пошту. Тобто, да, уявіть собі, ви 31 рік працюєте в Microsoft, а потім не можете всім сказати папа і виставити прощальний торт і піцу, коли будете йти з тої компанії. Ну, але, як бачите, після того, як Ілон Маск це зробив, це робить велика кількість компаній, тому ми можемо побачити, що Ілон Маск не тільки трендсеттер по тому, як гнати пургу в інтернеті, так Ілон Маск ще й такий трендсеттер по тому, як звільняти людей. І він сам в своїх твітах пише, що дивіться, раніше в Твіттері було 7500 людей, зараз 2300 людей, і в принципі для Твіттера це, ну, нічого майже не сталося. І насправді, якщо там подивитись, ясно, що Твіттер лагає, там є якісь баги, але самі подумайте, він звільнив приблизно там 70% своїх працівників.
Yes.
І Твіттер все ще працює, і він не постійно падає, і він, ну, коротше, він нормально працює, він відносно нормально працює. Тому щось мені здається, що тренд на звільнення великої кількості людей в технологічних компаніях буде з нами ще довго. Друга наша новина також вже традиційна про ChatGPT. ChatGPT, який всіх нас так вразив і далі людей вражає. От нещодавно провели експеримент. ChatGPT здав екзамен по MBA. Да, він здав випускний екзамен по MBA професору і при цьому отримав оцінку між B і B-. Наскільки я розумію, це 4 і 4 з мінусом в п'ятибальній системі.
I think it's amazing.
На що професор сказав, що, блін, ну ChatGPT прикольно відповідає, а також якщо йому давати якісь хінти чи питати уточнення, він дуже швидко відповідає. При цьому такі ж самі тести проводились для ChatGPT, який проходив тест на те, щоб отримати лікарську ліцензію. Тож, ну, по суті, ChatGPT настільки добре відповідав на питання екзамену, що, да, він може стати лікарем і бути терапевтом. Ага, починає трошки холодніти, коли ви це чуєте.
Холодно. Зимно.
Якщо запитати професорів і людей, які брали ці іспити в ChatGPT, вони сказали, що ну поки що нас, звісно, не хвилює, але виглядає, що на майбутнє це буде крутий інструмент, який буде нас всіх уравнювати. І що я в тому маю на увазі, це те, що зараз людина без достатньої кількості теоретичних знань і без достатньої кількості там якогось практичного досвіду може вирівнятися з людиною, яка досить довго в сфері, як мінімум по знанням.
Я нормальний хлопець, у мене все є. У мене ума нема.
Тобто, якщо ви якийсь там фінансовий аналіст, якщо якийсь там менеджер і так далі, то хороший менеджер може дорівнювати поганому менеджеру разом з ChatGPT. Тим паче, що ChatGPT вже сказали, що вони будуть на платній основі, і це буде коштувати $42 на місяць. Ну і погодьтесь, $42 – це не така й велика ціна для того, щоб стати на рівень з професіоналом своєї справи. Коротше, ми тільки почали шкрябати, що він може і де він може бути в майбутньому, але, ну, як бачимо, застосування є. І застосування стають прямо на досить високих вже і посадах. І зрозуміло, чому ChatGPT став платним. Я от не знаю, чи вони вибрали $42, тому що вони хотіли, як завжди, поржати і сказати $42 з референсом на автостопом по галактиці.
42.
Але зараз з'явилась величезна кількість стартапів по штучному інтелекті, які, ну, насправді просто запитують ChatGPT і дають тобі відповідь. При тому, що в ChatGPT немає офіційного API, просто люди <laughs> через Google браузер там дивляться на network request, їх реверс-інженірять і використовують в своїх стартапах. Ну що ж, тепер за $42 в місяць, бо до ChatGPT зараз пробитися майже нереально.
Суб'єктивні новини.
Як тобі новини? Як тобі новини? Ти бачиш, як я люблю їх для тебе готувати. На минулому тижні не готував, і знаєш, як соскучився. Тому постав лайк, це допоможе мені ці новини показати більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно, і я буду вдячний за кожен лайк. Третя новина. Я не знаю, чи вона когось з вас прям заставить сумувати, але в Китаї більше немає World of Warcraft. Да, нещодавно сервери цієї гри закрили в Китаї. І це не тому, що Китай щось заборонив, а тому, що компанія Activision Blizzard не домовилась з провайдером цих послуг NetEase.
Да, в Китаї ви не можете просто взяти і запустити свою гру, особливо якщо ви гидкий американець. Ви маєте працювати з проксі-компанією, яка буде запускати сервера, буде там платити вам за ліцензію, і в принципі всі сервера будуть в цій компанії, китайські гравці будуть грати між собою, чи можливо навіть в глобальному, але це все має відбуватися з дозволу китайської компанії. Ну, такий в них бізняк. І от компанія Blizzard сказала, що ми хотіли домовитись, ми там все старалися, а NetEase ні в какую і не захотіли. При цьому Blizzard сказав: дивіться, тут є величезна кількість гравців, які грають в World of Warcraft, і вони будуть сумувати. І гравці, не подумайте, гравці сумують. Дуже велика в Weibo кількість постів про те, що як так, ви забрали мою першу любов. Ну, коротше, геймери завжди залишаться геймерами. А зі своєї сторони NetEase сказали, що бляха, ну Blizzard охренели, те, що вони нам запропонували, то це вообще не етично, погано, і ми не хочемо з ними співпрацювати таким чином. Коротше, деталі, що вони один одного не полюбили, не розглашаються. Але при цьому NetEase і далі продовжує працювати з компанією Activision Blizzard на запуск нових проєктів, таких як Diablo 4, там ще якісь свої інші продукти, але каже, що Blizzard офігіли, тому що вони зараз шукають іншого провайдера для World of Warcraft, який дозволить World of Warcraft бути в Китаї. От такі от, знаєте, в Китаї все так, ну, дуже непросто. Четверта новина. Американці і далі воюють з TikTok. Тепер вони воюють в університетах. Нещодавно в Сенаті проголосували, що на всіх пристроях, які використовуються держслужбовцями, не може бути TikTok, тому що TikTok, не мов би то, слідкує, збирає всю інформацію, відправляє в Китай, а Китай – це противник Сполучених Штатів Америки. У них там є тріада супротиву, це Америка, Китай і Росія, і вони там з однієї сторони партнери, з іншої сторони конкуренти, і взагалі вони з задоволенням один одного повбивали. Але наразі все ж таки Америка старається боротися з TikTok, який неймовірно популярний в Сполучених Штатах Америки. І зараз університети Сполучених Штатів Америки починають блокувати TikTok в університетських Wi-Fi.
Інновації не завжди сприймаються спільнотою, тому що це нове, і всіх це дивує.
Як для нас досить смішно, я як людина, яка вчилась в університеті 2003-2008 році, вообще чути слово університетський Wi-Fi, це типа ох, ніфіга собі, а в них, бачите, навіть TikTok блокують. І тут вийшов величезний скандал, тому що студенти говорять: та їтіть вашу мать, ми ж вчимося в вашому університеті, ми дорослі люди, ми маємо самі вибрати, чи хочемо ми запускати TikTok, чи не хочемо. Туди знов ж таки підключилась величезна кількість інтернет-адвокатів, які кажуть, що вся інформація в інтернеті має бути вільною і так далі. В общем, поки що не зрозуміло, там дуже багато дебатів іде, і є такий варіант, що TikTok дійсно забанять в Сполучених Штатах Америки.
Повний капець.
Хоча от зовсім нещодавно, ну як нещодавно, півтора року назад, американські компанії купили ByteDance, чи то частину ByteDance, яка належить TikTok. Ну, коротше, там от якась та була закупівля, там, де був Oracle і ще якась компанія. А от хизи, боже, той нещасний TikTok, діти там пісеньки співають, а Держава бачить в цьому жахливі речі. А можливо, він дійсно збирає дофіга інформації, яка потім використовується.
Обережно. Все пишут.
Ви ж знаєте, зараз любу інформацію можна використати проти вас. Вон Ендрю Тейта заарештували, <laughs> коли побачили пачки піци на його столі.
Welcome to a new episode of The Clown Show.
Суб'єктивні новини.
І хоча ми розказуємо про те, що відбувається в цивілізованому світі, не можна забувати, що йде великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України.
Російські окупанти продовжують безславно помирати в Україні.
Тому віримо в волонтерів, допомагаємо ЗСУ і піднімаємо економіку нашої країни. А якщо маєте лишню гривню, от тут у нас баночка, ми зараз співпрацюємо з Холодним Яром і збираємо гроші їм на корч на Бахмут. Кожна гривня важлива. І остання новина. Остання, от вона якась, знаєте, дуже приємна. Якщо ви колись грали в Last of Us, то мусите знати, що по HBO вийшли перші дві серії на момент запису цього відео по екранізації цієї чудової гри. І як фанат Last of Us і людина, яка подивилась ці вже дві серії, хочу вам сказати, що дивлячись на серії і бачачи, як воно було в грі, аж мурашки по спині. Чудова, дуже чудова робота, тому максимально рекомендую її подивитись. Але ви ж знаєте, я люблю подкасти, і от від творців серіалу Last of Us, від Крейга Мазіна, який був, мені здається, продюсером серіалу «Чорнобиль», Ніла Дрекмана, це головний в Last of Us, той, хто був головний геймдизайнер і продюсер Last of Us, а також Трой Бейкер, це людина, яка озвучила Джоеля і грала, в принципі, Джоеля в першій серії гри, і він, вроді, має навіть в серіалі з'явитись. І от після кожної серії вони випускають подкаст, де все це обговорюють і так далі. Якщо ви не ігрок, то пропускайте, звісно. Якщо ви грали в Last of Us, дуже вам советую піти подивитися, послухати, там дуже прикольна інформація, дуже прикольні деталі. Коротше, класно, ну просто класно. Знаєте, в світі зараз стільки поганого, і серіал насправді та про погане, але є щось воно, що нас трошки зачіпає і відволікає. Тому дуже вам советую піти і послухати цей чудовий подкаст.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що дослухали аж до цього моменту. І далі по старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, а може ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.